Доброго ранку, мої зірки, зірочки. дев'ята нуль нуль. Інстаграм сповіщає всіх вас, що я розпочала прямий ефір. Будь ласка, приєднуємось і починаємо. Доброго ранку. Мене чути? Так, від вас серденьки, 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 вподобайки. І всі пишемо доброго ранку, доброго ранку, доброго ранку. Насправді я вас вітаю, тому що ви зараз почуєте ту інформацію, яка може для вас дуже сьогодні вам в чомусь допомогти. Тому що енергії такі, як я вчора у своєму Reels, подивіться, будь ласка, останній мій Reels, коли ми з Яною знімали, я сказала, в мене є дві новини, одна хороша, друга погана. Так само і сьогодні. В мене є дві новини для вас, одна хороша, друга погана. І зараз розповім. До речі, як у вас вчорашній день програвся? Як у вас з дев'яточкою? Були якісь поради від людей мудрих? Хтось по відношенню до вас, доброго ранку, хтось по відношенню до вас щось, ну, щось розповів, ви почули? У мене дуже програвся день. По-перше, в першій половині я сама була тією, хто ділився інформацією, а потім в мене був масаж, в мене дівчинка-енергопрактик дуже сильний. І потім вона ділилася інформацією зі мною. У мене така переоцінка деяких моментів, я зрозуміла підказки. Знаєте, яка, який нюанс? Нас завжди ведуть, нам завжди допомагають і нам завжди наші вищі куратори, наші вищі помічники, вони завжди коригують наш шлях, підправляють, просто потрібно вміти почути. І от вчорашня дев'яточка, вчорашній день і енергія цього дня була якраз про почути і підкоригувати свій напрямок, розумієте? Так, сьогодні, як я сказала, у нас дві новини, десяте десяте дві тисячі двадцять четвертий, почнемо з хорошої. А хороша новина в тому, що півдня у нас буде просто шикарні. Шикарніше півдня до, я зараз вам скажу, до п'ятнадцяти двадцять чотири. От в половину четвертої, можна сказати, там кардинально міняється енергія. Тому все важливе, що вам потрібно зробити, все там, де потрібно щось почати, щось кудись поїхати, щось зробіть в першій половині дня до п'ятнадцяти двадцять чотири. Я вас дуже прошу. Чому? Тому що, по-перше, енергія дня у нас саме зранку. Десяточка – це фортуна, колесо фортуни. Сьогодні прямо оцих півдня ще пре все. Дуже круто починати проекти, підписувати договори, виїжджати кудись, щось грандіозне починати. Дуже крута енергія. Все буде добре, це улюблена, улюблений вислів сьогоднішньої половини дня, першої половини дня. І я хочу сказати, що Колесо фортуни, воно крутиться, коли людина діє. Якщо ви будете, знаєте, як лежачий камінь, то під лежачий камінь вода не тече. Так само уявіть колесо, якщо воно лежить, не крутиться, нічого не буде. Там включаться протилежні енергії прямо зранку у вас. Тому обов'язково, обов'язково використовуйте прямо потенціал цього дня, везіння, якась легкість дуже може бути. Просто ваше позитивне налаштування дадуть вам, ну, круті інсайти якісь, і круті знайомства, і круті договори. От все-все-все. Хочу зараз знайти прогноз десяточки за минулий раз, а ось є. Можна за оцю першу половинку дня спокушатися на не свій шлях і придбати щось не своє, включитися в щось не своє, тому з цим нюансом, будь ласка, акуратно. Так. І менше проживати негативних емоцій в першій половині дня. За другу половину я взагалі мовчу. Там у нас включається взагалі інша енергія. Давайте так, про позитивну ще. Так як четвер день Юпітера, і все позитивне він обов'язково розширить. От він розширить сьогодні вашу благодійність, він розширить вашу щедрість сьогодні. Він розширить все хороше, що ви сьогодні в цій першій половині видасте. Тому що в другій половині дня там видавати нічого не треба буде. В першій половині, от все, що ви зробите, пообнімайте своїх рідних, виділите їм час, скажете якісь добрі слова, якусь підтримку комусь іншому, це все йде вам в розширення. Потрібно, потрібно розуміти, що ви розширяєте. От все, що ви на блюдечку сьогодні цьому Юпітеру принесете, в принципі, то і в другій половині дня, да, тільки там, скоріше за все, вам захочеться щось негативне принести. От все, що ви принесете, він все розширить. Принесете страхи, він розширить ваші страхи. Принесете якісь спокуси, він розширить ваші спокуси. Принесете е, благодійність, гроші комусь іншому, подарунки, він розширить це для вас, і це, і це потім буде в вашому житті. Буде зроблено. Молодці, молодці. Я радуюсь, що ви використовуєте ці поради. Я сама вчора їду додому, у мене було півтори години дороги, і я аналізую вчорашній день. Все, що я вам розповідаю, воно дійсно отак от і стається. Але ти просто в моменті, пам'ятаючи цей прогноз, ти згадуєш, ну тому що, розумієте як? Я ж то астролог, але я сама собі цього не робила б на кожен день, я б не заморачувалась аж настільки. А так як я це все розповідаю для вас, то у нас тепер і взаємовигідне як сотрудничество, да? Ви мені допомагаєте тим, що ви присутні на цьому аккаунті, а я роблю цей прогноз і для вас, і для себе в тому числі. Тому що потім такий, ага, сьогодні в це не потрібно йти, тому що тут, наприклад, мінуса якісь. Ага, а оце потрібно підсилити. Ага, а ось ця підказочка, про яку я казала сьогодні в ефірі. Розумієте? Тобто Все не просто так. І так, а тепер давайте скажу про е, не дуже позитивний момент сьогоднішнього дня, от про другу половинку його, п'ятнадцять двадцять чотири. Не люблю я, починається дев'ятий міс-, дев'ятий місячний, місячна доба, місячний день. Тут у нас був таке фенікс, переродження, тут воно закінчується. І називається цей день такий кажан. Ну, вважається сатанинська енергія, така нехороша. От чесно, нехороша. У нас кілька днів таких за місячний цикл буває, і от після п'ятнадцяти двадцяти чотирьох починається саме такий. Якщо нюанс, якщо людина сама по собі чиста, позитивна, вона до цього над собою працювала, вона там робила енергопрактики якісь, вона очищала себе, мене вчора звуковими чашами там почистили дуже круто. Тобто, якщо людина в цьому напрямку працювала, їй потрібно просто трішечки притихнути і просто дивитися, що відбувається. Тому що для людей, які ем, ну, якби не дуже в духовності, да, не дуже про тонкі енергії, у них буде прямо друга половина прямо спокус. Доброго ранку, ви неймовірно красива та енергійна. Дякую за корисну інформацію. Дякую вам, дякую, дякую. Мені це дуже приємно. Так, повертаємося, повертаємося до наших баранів. І так, там може у людей початися день спокус, знаєте, як активація, як ми кажемо в астрології, ліліт. От щось таке буде, ем, десь на конфлікти може потягнути, десь на скандали, десь... Взагалі, будьте уважними в другій половині до всього, що проявляється, хто вам дзвонить, хто вам пише, хто вам що пропонує. В другій половині дня ми нічого цього не приймаємо, а просто ставимо на паузу. Що добре зробити? От в другій половині дня я собі запланувала, я надіюсь, вийде. Піти в ліс, піти на природу, піти в парк, послухати пташечок, попити гарячого трав'яного чаю, погрітися біля вогнища, поставити свічечку, подивитися на свічечку, помедитувати. От оце супер. Чистити простір в другій половині дня теж супер. Тобто ми чистимо себе, ми чистимо тіло, ми чистимо свій тонкий план і ми чистимо свій простір. От оце те, що на дев'яту місячну добу прекрасно буде робити. Але ви не включаєтеся, розумієте, тут як колесо ж іде фортуни, воно несеться, і в другій половині по ліліт вам можуть навіть приходити якісь такі пропозиції, типу, типу, а давай зіграємо в казино. Е, ну, ніби і про удачу, якщо вона спрацює, але вам ця удача не треба, розумієте? Тому що ця удача потім, е, от вона випливає в неудачу, розумієте?
Не потрібно. Тобто якісь такі спокуси, а давай купимо щось дороге. Воно вам не потрібне, тому що ви потім не будете задоволені цим дорогим. Або якийсь контракт можуть, а давай підпишемо щось. Ні, да почекайте, почекайте завтрашнього дня, другої половини, я вам все розкажу. Завтра буде все знову, все прекрасно. У нас прямо одна доба, от з п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох починається, і приблизно завтра до такого ж часу, там плюс-мінус, от оцей період нам потрібно буде витримати. Добре? Тобто ми вже з вами ознайомлені. У нас є частина дня мега-плюсова і частина дня мега, ем, я не скажу, що вона негативна, вона не негативна, вона просто акуратненько треба бути. Тим більше, що ви попереджені, у вас все класно станеться, ви все будете розуміти. Тобто, давайте зробимо такий висновочок. Перша половина дня у нас пруха, використовуємо всі можливості, звертаємо увагу, хто нам що каже. У нас колесо фортуни, ми можемо прямо отримати подарунки від Всесвіту, ми можемо якісь подарунки від друзів отримати, лайки, коментарі, компліменти, все це приймаємо, все круто. І акуратненько, акуратненько, акуратненько до п'ятнадцять двадцять чотири затихаємо і як мишки сидимо і дивимося, що відбувається. Виходимо на природу, гуляємо з собачкою і чекаємо е, наступної класної доби. Добре, мої хороші, я надію, що ви використаєте ці поради. Я їх сама маю намір використовувати. Так, у нас сьогодні було досить активно в ефірі. Я вам дякую. Надіюсь, що ви теж залишите якийсь коментар. Клас, я народилась з десятого до дванадцятого. Угу. І моя енергія десятка. Дуже цінні нюанси, про які не знала. О, про десяточку дуже багато класних моментів, які можна сказати. Давайте я вам так швиденько. Хто народився десятого числа або хто десятого місяця народився, ви поціловані Богом в макушечку. Ви фартові люди. І саме головне, що ви маєте транслювати в світ, все буде добре. Ом. Якщо іншим потрібно прикладати десь максимальні зусилля, то ви можете отримувати все просто, кажучи одну фразу: все буде добре, все буде добре, все буде добре. І вам а, точно потрібно вірити, що до вас все приходить в легкості. Все приходить в легкості, так воно і буде. Не можна вам заморачуватися на якісь важкості, розумієте? Іншим, у інших по-іншому, а у вас отак, от вам не можна йти в щось, якісь переживання з приводу грошей, з приводу там вашого майбутнього, тому що оце переживання, воно зразу блокує вашу енергію. Ні, ви фартові. І вас всі хочуть, з вами всі хочуть бути на зв'язку, тому що коли в колективі з'являється людина десяточка, все, проект зривається. Якщо вам потрібно, щоб ваш проект зірвався, пішов на ріст, візьміть собі обов'язково хоча б на перший час людину з десяточку, десятого числа народженого або десятого числа місяця. Все, вона ваше оце колесо фортуни закрутить, закрутить, закрутить. Але беріть в правильні періоди. За правильними періодами до мене на консультацію. І все буде чітко.
Люблю, цілую. Так, я двадцять восьмого десятого. Да, десяточка це теж про вас. Тільки дивіться, коли, якщо у нас десята, десятий день народження, то це наша візитівка, це так як нас інші сприймають. А коли в нас десятий місяць, то це прям наша, наш зв'язок з космосом, це прям наш конект. Тут чуть-чуть по-різному, але в принципі про одне й те саме. Так, супер, дякую вам за заряд енергії, гарного вам дня. І вам гарного. Жовтень місяць, третє десяте. Ну, в мене одні потері. Ну, значить, у вас там такі транзити. Значить, у вас там такі транзити. Тому що це ж я вам кажу, ну не може ж у вас кожна, кожна десята доба бути, або кожен, кожен жовтень бути отакий. Тут же ж воно як напрацьовано вами. Якщо потері, значить це ті зерна, які посіяні, в тому числі вами. Тобто виросло уже, щось виросло, якийсь плід виріс. А що було посаджено вами перед цим, потрібно думати. Все. Дякую, мої хороші. Що посаджено перед цим, потрібно думати. Але є хороша новина в тому, що потері. Потері, значить, негативне зерно вже виросло. Далі засівайте хороше і буде проростати хороше. Добре? Все, мої хороші, цілую, люблю, дуже-дуже дякую і за вашу підтримку, за ваші коментарі. Давайте будемо зустрічатись завтра теж. Так, ви мої крила. Цілую, обнімаю кожного, бажаю гарного-гарного дня. В першій половині взагалі міга, а в другій ми переживемо. Все, пока.